Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як можна швидко та якісно перекидати файли з смартфона на смартфон або з комп'ютера на смартфон в моєму випадку. Це є програма SHAREit. Перше шукаєте в інтернеті інсталяшку, вона є безкоштовна, ліцензії ніякої не потребує. Відкриваєте її. І прийнять, дальше, дальше. Обов'язково потрібно ставити відповідно на два пристрої дану програму. Ну, чи це два смартфони, чи це два комп'ютери, чи це комп'ютер і смартфон, немає різниці. Запускаємо програму. Для того, щоб скидати файли, вам потрібно бути підключеним до одної мережі. І неважливо, чи є там інтернет, чи немає. От, як бачите, програма сама створила точку доступу. Тоді підключаєтеся до неї з іншого пристрою. Ну, чи це смартфон, чи комп'ютер, немає різниці так само. Так, пароль у нас. Так, відкриваємо на смартфоні SHAREit. І шукаємо комп'ютер. О, знайшло наш комп'ютер. Є. Принять запрос на подключение, всегда принимать и принять. І от воно підключило. Тепер ми дивимося, що у нас тут є. Добре. Вибирайте, що ви хочете відправити. Там фото якісь, документи, файли, архіви, немає різниці, абсолютно однаково. Ну, так краще. Можна будь-що вибрати. Точно так само можете відправляти із телефона на комп'ютер. Зараз я відправлю щось. Документи.
От якась презентація. І от вона пішла. Ну, як ви бачите, десять мегабайт скинуло буквально за декілька секунд. Програма дуже швидкісна. Працює як в онлайн, так і в офлайн режимі, інтернет не обов'язковий. Як я вже казав, вона працює між смартфонами, між комп'ютерами, між смартфоном і комп'ютером, немає різниці. Версії є для будь-якого пристрою. Ліцензії вона ніякої не потребує, взлому ніякого не потрібно, дуже, досить легке в користуванні. Як ви бачите, цю презентацію, яку я скидав, відкриває довше, ніж завантажувало її на П К. Навіть не хочу відкривати. Все, наразі дякую за увагу. Чекаю лайків, підписок. Всім пока, гарного дня.